Всім привіт! У нас продовження оранки вже майже закінч... закінчуємо. Буквально десь дня два приблизно, я думаю, і все. І це великий шмат поля буде закінчено. Хотів би я вам показати е, трошки таке щось цікаве. Багато хто пише, багато хто каже, що по автопілоту неможливо орати в борозді. Ось трактор йде в борозді, сам керує. І отака красота у нас виходить. Їде сам, керує. Не знаю, чого так. <laughs> Мені теж е, сервісники е, казали, що він не буде орати так. Він не, е, не призначений для цього. Але е, факт є на лице. Можливо. Правда, не знаю як. <laughs> Може, вони щось не договорили. Ну, багато людей кажуть, що в борозді він не буде орати. Але йде ось трактор в борозді по автопілоту. Автопілот у нас е, Trimble. Щас, ось. Яка там точно модель, не, не скажу, бо не знаю. Трохи у нас ями, обриви. Оп. Якось так. Обов'язково ставте лайкосик за такий відос. І, будь ласка, підписуйтесь. Багато переглядів без підписок. Підпишіть, підпишіться, будь ласка, мені дуже приємно буде. Я для вас знімаю, стараюсь. Всім па-па, всім добра.